І всім привіт, богомолам, з вами Зендікс, і я пропадав три тижні. Мене не було три тижні. Один глядач пішов, було чотирнадцять, розумієте, стало тринадцять. І я, якщо чесно, вообще, думаю, ви не вдупляєте, щось сі стало такого, що я пропав на три тижні. Хоча це зараз для такого часу багато, бо я, ну, знімав багато відео на початку. Я вже вон мав зняти частину другого виживання. Я заходжу, блін, на канал, дивлюся, просто три тижні не виходило ніякого відео. Зараз я все поясню. Що ж, ну, а сьогодні ми граємо в три тисячі вісім IKEA. Незвичайна гра для мене, незвичайна. І у мене сталося таке, що ну просто не вкладається, може, трошки в голові. А що, в принципі, зараз трошки скручу звук. <coughs> Що, в принципі, такого сталося страшного? Да нічого, я познімав купу відео, купу ідей. І я їх просто закинув. І от що у мене сталося. Е, я маю одну таку хворобу, я не хочу про неї говорити. Вона страшна, не страшна, залежно то, також від того, що я вам не скажу. І коли я нею захворів, то я, блін, з ліжка не міг встати. Я просто такий сидів і такий думав, блін, мені ж треба лікуватися. Я лікувався десь два тижні. Один тиждень познімав купа відео, а другий тиждень уже все, просто я вже не міг, я вже нічого не знімав. У, ні, ну, ну я, звісно, просто шедевральний. Розуміється, що я в три тисячі вісім IKEA ніколи не грав, ніколи нічого не будував. Тому я буду шукати чиюсь халабуду. Як я її буду шукати, думаю, ви знаєте. Так, почнемо з того, що тут ходить якийсь поганий дядя. То поганий дядя, то дуже поганий дядя. Якась губка? Опа. Їстівне щось, якась теж печенька. Що це? Коротше, мені зараз треба ще пошукати якісь, може, нички, там сховатися і, і раз, і два, і три. Ну що, в принципі, можна тут уже якось ховатись. А от і прийшов, як би можна так сказати, як я поняв той, хто цю хату зробив. Вона прекрасна. Фонарики в повітрі, пінгвін. О, Степан! Привіт, Степан! Давно не б... О, ти Ігора з собою взяв! Степан! Не зважайте на мене, я просто зараз на дозі. Е.
Ну, на дозі ліків. Ну, щоб ви нічого не подумали. Тут у нас, як я поняв, напевно, розробник гри, він тут свою іграшку скоріше зробив. Ну, я так думаю, принаймні. Ну, в принципі, уютно, уютно. Можемо жити. сімсот гравців в онлайні, як я поняв, так? В онлайні сімсот гравців, можемо жити, так? Що мені... Ага. дев'яносто другий день, просто капець. І туманна ніч. Ой, туманний день, та якби, значить, буде кровава ніч, а то погано. До речі, нам би зараз теж взяти одну барикаду, бо я все одно зараз нікуди не збираюся виходити, щось там шукати, то не для мене. Знайти халабуду, якщо щось треба доробити, по своєму стилю щось там зробити, богомола на стіні прикріпити або скалу, і нормально. Ну, во, все, забарикадувалися. Якщо що, можемо тут нахилитися і вийти. Ну от, все. Нахилятися ніхто не може. Але, блін, тут є якісь ще так би ті низькі, маленькі, вони ж якщо зайдуть, то то капець. Е, ну що, робимо барикаду, та я боягуз. <clears throat> Бо я в три тисячі вісім IKEA я ніколи не грав. Ну тут, думаю, немає скрімерів, бо це Roblox. Надіюся. Бо я не знаю, так як вони цією грою не парилися, як над тим самим Дорсом або ще щось, до речі. Хто напише комент, що хоче, щоб я пограв в Дорс, напишіть, напишіть. Я прочитаю, може і в Дорс пограю. Легендарну гру, в яку я сам грав. Ну що, я тепер буду зі своїми друзяками, Степаном і Ігорем сидіти, все. Ух, не добраніч, я спати. Ще день. Окей, ще посплю. Ой. Степан. Ігор. Я щось переспав. Я вже думав виходити. Якого фіга тут дірка? Її треба якось забрати. А ну, секундочку. А чи можу я тут якось пролізти? Капець! Ладно ж тут, звісно, дірка є. Нам треба кухню знайти, вон там ще чиясь хата. Я бачу там гравця чи того робітника. Боже, нафіга я ще звуком граю. Ну, треба орієнтуватися по світлу. Світло. Я не натраплю на робітника. Головне не з, типа. <laughs> Я настільки полохливий заяць, я думав, що там чорна фігня, коротше, яка типа, яка називається. Я забув, коротше, то чорну. То й та бульба ходяча. А, розумію. Ну, думаю, смисла, що вже знімати далі немає. Якесь дуже скудненьке відео вийшло. Я искренне вибачаюся, що якби закинув YouTube, хоч, думаю, всім теж пофіг просто напряму. Хто хоче, хто не хоче. Ну, а це був Зендікс. Всім па-па.